Червоні порічки. Сорт із ранніх. Це дуже старий сорт, сорт мого дитинства. З бабусиного куща робила череночки, мама привезла, я їх вкорінила. І ось порічка. На смак вона вже цукор набрала. Смородина. Ще тільки це молоді кущі, тільки окрашуються. Чорна вже можна їсти, солодка. Ось порічки. Щоб гарно так вони достигли, то ще тиждень хай повисять. Я хочу, щоб дійшла смородина і всю разом зварити варення. Тому що так вони кислі надто, а з чорною смородиною вони все-таки більш смачні. Ось чорна смородина, якийсь пізніший сорт, ще не готова, ягода крупніша. Це з черенків я не підписувала. Теж зелена, тільки-тільки. Ті кущі будуть раніше. Агрус. Це з колючками, це, мабуть, аристократ, тому що тут менше колючок. Теж з моїх вкорінених. Ну, тільки не черенків, а відводки, тому що агрус я не черенкую, він погано черенкується, відводки треба прикопувати гілочку. У мене є сортовий агрус, він буде пізніше. Теж червоний, ягода є, вона ще зовсім зелена. Якщо цей уже набирає колір, то той сорт буде пізніше, більш пізнього терміну дозрівання.